Всім привіт! І сьогодні мені підписник прислав подарунок. Хоча в мене їх не так багато, тих підписників. Але, відповідно, у нас розпаковочка. Справжній військовослужбовець завжди має з собою ножика. О, червона коробочка. Колеса, паличка. Нічого собі. Скільки елементів. А це у нас. А, не тою стороною. Доктор Старт. Для того, щоб можна було запустити автомобіль, навіть якщо в нього сівший акумулятор. Велике спасибі даному підписнику.
А тепер я розкажу вам, навіщо потрібно нам ось оцей чудо-прилад. А тому що збоку нього стоїть гора акумуляторів, які потрібно зарядити, продіагностувати, чи вони справні. І також буває ще така річ, що зимою автомобілі не хочуть запускатися, а пускозарядний має свій ліміт. А якщо у вас є мережа двісті двадцять або генератор, то за допомогою цього чуда можна завести автомобіль і поїхати виконувати завдання. Тому ставимо пальці вгору, підписуємось на канал і до майбутніх зустрічей!